Сьогодні команда Helsi приїхала в Це Пе Ем Ес Де номер один Солом'янського району для того, аби привітати найкращого, найулюбленішого лікаря Helsi серед всіх пацієнтів України. Тож ходімо і зробимо це.
Ходімо.
А скажіть, будь ласка, чи користуєтесь сервісом Helsi для запису до Олесі Петрівни або взагалі, в принципі, та?
Так, так, користуємося, користуємося.
Та, а що, що найзручніше з цього, от як для пацієнтів, та, з маленькими дітками?
Ну, зручно, що ти одразу бачиш, на коли ти можеш записатись. Це справді зручно. Ти можеш спланувати, да, собі, коли тобі зручно, коли ні.
Це основне. Олеся Петрівна, можна до вас? Клас, доброго дня. Раді вас бачити. Ми не одні, ми сьогодні величенькою командою. Та, давайте знайомитись. Андрій, директор з провадження, Тетяна, керівник відділу провадження, і Вікторія, наш регіональний менеджер. Ми сьогодні тут для того, аби привітати вас е, з нагоди такого першого, але визначного досягнення в Helsi вашого. Це ви стали улюбленим лікарем, педіатром, і, в принципі, улюбленим лікарем України серед всіх пацієнтів Helsi. Ми вас з цим вітаємо. Ми дякуємо вам за вашу довіру до нашого продукту, тому що ми знаємо, що ви працюєте дуже давно в Helsi і з нашою системою. Ми знаємо, що ви завжди рекомендуєте своїм пацієнтам класні сервісні рішення, які пропонує Helsi. Це і онлайн-запис, це іноді там телемедичні консультації, тому що бачимо статистику, як це працює. І вітаємо вас з тим, що ви дійсно там здобули це досягнення. Бажаємо вам, щоб ваші пацієнти якомога менше хворіли, приходили до вас на профілактику, а ваша робота була комфортною і зручною. І з нагоди того, щоб вона була комфортною, ми якраз і даруємо вам цей подарунок, який вам допоможе бути максимально ефективною.
Боже, дякую.
Це для вас, тримайте.
Вам дякую і дякую власним пацієнтам за підтримку.
Прийміть, будь ласка, це від нашої команди. Так, і Тетяна?
Підтвердження, так, табличка, яка підтверджує, що дійсно ви найулюбленіший лікар своїх пацієнтів.
Так.
Боже, дякую.
Дякую вам за
Щиро вдячна своїй команді, своїм керівникам, своїм колегам і, і дуже величезне дякую своїм пацієнтам, які з усього світу мене підтримували.
Це найголовніше.
Вони от кожен день мені відслідковували, я була в відпустці, вони мені писали: ви на першому місці, ви на першому місці.
Так, а от як взагалі вдалося зробити так, що, по-перше, так, та, отримувати лояльність від пацієнтів, що вони дійсно там, за вашим, мабуть, там, проханням або за тим, що вони почули та побачили, що є таке голосування, як взагалі вдалося там зібрати ось цю велику там, команду пацієнтів, які підтримали вас, підтримували з Австралії, з різних куточків України і на шляху до цієї перемоги?
Спочатку, от коли пацієнти деякі бачили, що почалося голосування, вони самостійно. Потім деякі почали, не я, а мої пацієнти почали пересилати, почали робити дописи в соціальних мережах, що з проханням, будь ласка.
Вони почали пересилати. Так. Угу.
І найбільше, що мене здивувало, що за мене віддавали голос люди, які з початком війни переїхали в інші міста, мають декларацію в інших лікарів, а мені віддавали свій голос і писали: я щиро вдячна, Що там десять років ви спостерігаєте, що навіть я зараз не у вас на декларації, а ви, але ви зі мною на зв'язку, ви мене підтримуєте, в якій би ситуації, в якій країні я б не знаходилась.
Так.
У мене вже є пацієнти, які вже виросли, які вже народили своїх дітей, вже своїми дітьми приходять.
Пацієнтами. Клас, і до вас прийшли з деклараціями. Вау. Ну, я думаю, що наступного року, по-перше, Helsi конкурси не закінчуються, їх буде точно більше. Я вас заохочую, закликаю теж брати в них участь. Я думаю, що ваша пацієнтська спільнота, вона точно вас підтримає і підтримає ваш заклад, тому що ми впевнені, що без того, що робить там керівництво для своїх лікарів, без тих умов, які створюються, без тих сервісів, які є.
Це дуже важливо. Я вам скажу, я дев'ятнадцять років тут працюю, і це дуже важливо, коли за тобою така команда, яка тебе підтримує. І, і медсестри, і лікарі, і керівництво – це дуже важливо, що ти маєш ту підтримку, і тобі хочеться летіти на роботу, хочеться допомагати.
Угу.
Мені це зручно, що є онлайн-запис. Я попередньо бачу, хто з пацієнтів записаний, я вже знаю, з якими, ну я ж знаю своїх пацієнтів, з якими проблемами вони до мене записані.
Угу. Ми раді, що наші сервіси, які ми створюємо, вони відгукуються і вам, і пацієнтам, і це допомагає робити життя і здоров'я нашого населення навіть.
Да. Або от ви додаєте якісь функціонали, ви додаєте якесь навчання, плюс ці довідки, які спрощує роботу лікаря, вже є якийсь шаблон, ти тільки персональні дані вносиш, що це дуже швидко, це спрощує і це не заставляє наших пацієнтів очікувати в черзі там по дві години.
Хотіла вам трошки розказати про наш один новий функціонал, який може бути і буде корисний вашим пацієнтам.
Так.
Це допомога для, це допомога з боку Helsi для лікарів, щоб вони могли слідкувати за станом здоров'я пацієнтів, навіть якщо вони знаходяться десь, як ви кажете, далеко, і, можливо, там нехай не в Австралії поки що, тому що там немає там наших умовних лабораторій, але якщо є по Україні пацієнти, які роблять аналізи в різних лабораторіях, включаючи у нас є можливості там нашої лабораторної інформаційної системи робити аналіз і підтягувати їх в Helsi, пацієнти можуть розшифровувати ці аналізи відразу без там забрання часу лікаря першочергово, та, тому що прийшли результати аналізів, вони можуть завантажити Helsi ці результати, і система розкладе на кожен показник і покаже, що є в групі ризику, що є в зоні ризику, який показник з коментарями на основі там всього досвіду педіатрів, сімейних лікарів, терапевтів, для того, аби пацієнти могли хоча б там розуміти першочергово, наскільки є ризики того чи іншого захворювання, і потім вже обов'язково консультуватися з лікарем для того, аби формувати якесь лікування.
Так. Так, так. Угу. Угу.
Доброго дня, Доброго дня!
Я рада вас всіх бачити.
Нас сьогодні є багато. Ми прийшли до вас для того, щоб привітати ваш заклад з тим, що він став одним з найулюбленіших серед всіх пацієнтів України. Це заслуга не тільки ваших окремих лікарів, це заслуга керівництва. Тому що ми сьогодні говорили з пані Олесею Петрівною, вона сказала, що в цей заклад, в якому вона працює дев'ятнадцять років, вона сказала, та завжди вона приходить з класними емоціями, з до класної команди, яка її завжди підтримує. Це заслуга того, що ви робите зі своїми лікарями, з вашим пацієнтом. Тому вітаємо, прийміть від нас подяку в знак, так, цей, е, цю подяку, так.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Стараємося мотивувати своїх лікарів і морально, і матеріально.
Угу, ну це ж теж зрозуміло. Так.
Ви ж розумієте, в наш тяжкий час взагалі-то потрібно вся, всі, ну, всіми методами стимулювати людей.
Так.
Кращі лікарі завжди відзначаються. Ну, по-перше, це вдячність пацієнтів.
Сто відсотків.
Вони, ми ж бачимо, хто до кого як відноситься, до яких лікарів. От. І самі лікарі, хто вчиться, хто хоче чогось, знаєте, покращити свою роботу, покращити е, свої знання, підвищити знання.
Угу.
Ну, таких лікарів, звичайно, що ми завжди стимулюємо.
Як вам це вдається підтримувати таку лояльність пацієнтів і до ваших лікарів, і до закладу? Який тут секрет успіху? Тому що кращих закладів тільки десять, а закладів у нас в Україні багато, і ви серед них.
Андрій, ну я не знаю, який секрет. <laughs> Мабуть, що треба питати у наших лікарів.
Угу.
От, але ми, ну, з боку керівництва завжди стараємося прислухатися до їх думки, до їх побажань.